Підтримати і допомогти. ЮНІСЕФ є провідним голосом світу для дітей та молоді, а також голос самих дітей. У Марганецькій громаді успішно функціонують два важливих осередка – «Простір дружній до дитини» від ЮНІСЕФ, яких для кожного юного мешканця, який завітає сюди, знайдеться цікаве тематичне заняття, тепле спілкування, дружня порада – все те, що є таким необхідним у наш непростий воєнний час.
Наш центр «Простір дружній до дитини» від ЮНІСЕФ працює вже більше року в нашому місті. Ми першовідкривателі, і саме простір від ЮНІСЕФ – це простір, де завжди є безпека, комфорт, знання та соціалізація дітей, якої зараз дуже не вистачає в наш час. В нашому центрі працюють дуже досвідчені, молоді, креативні педагоги і психолог, які передають свій унікальний досвід діткам з дітьми в роботі. З чого складається наше повсякденне життя? Більш за все, ми працюємо над надолуженням освітніх втрат, так як діти займаються онлайн зі шкільних предметів для дітей від 4 до 16 років.
Ліпимо. Любимо математику і гуляємо в різні ігри.
Граємо, навчаємося, розважаємо дітей, робимо все, щоб дитина себе почувала дуже комфортно, щоб вона почувала себе щасливою, щоб у ці страшні роки воєнного лихоліття дитина почувала себе впевненою, саме головне, емоційно розвантаженою. Саме це все і роблять наші педагоги. У нас на базі простору працює два педагога. Ще хочу сказати, що наш психолог проводить заняття із батьками. З батьками вони також можуть прийти, записатися на індивідуальну консультацію, а дві рази на місяць проводяться спільні заняття дітей з батьками, також завдяки нашому психологу. На базі нашого простору зареєстровано понад 80 дітей.
Чим ви тут сьогодні вже встигли займатися?
Рисовать, танцевать, учиться.
Завжди приємно бачити сяючі усмішки на обличчі дітей. Сьогодні це особливо є цінним та важливим. Задля того, щоб таких посмішок було якнайбільше, і працюють професійні спеціалісти простору ЮНІСЕФ.
Ну, спочатку ми приходимо, наші дітки трошки вони розважаються, грають в рухливі, в дидактичні ігри, там на вправи на дихання. А потім вже ми йдемо до класу, і там вже у нас починаються такі заняття. Поміж заняттів ми теж робимо якісь там нейровправи, гімнастику для оченят робимо, для пальчикову вправу. І також робимо творчі заняття. Потім знову, там, якщо в нас є час, ми з дітьми там щось робимо таке нетрадиційне, якісь там пошукова дослідницька діяльність у нас. І тоді вже вони вже йдуть додому в свій час.
Я люблю этот центр, тому що здесь можна навчитися много чого. Я люблю много чого це. Викладати геометричні фігури.
День розпочався з того, що я підготувала для дітей до Дня Землі сьогодні аплікацію, яку ми ще будемо робити. Сьогодні в нас були танці, співи, заняття з грамоти обов'язково, так, бо даємо якісь певні знання нашим діткам. І, звісно, до цього потрібна підготовка. Потім, звісно, ласкава зустріч наших дітей, бо дуже їх любимо і дуже чекаємо.
Я привела у цей простір свою дитину, хлопчик 4 роки. Привела сюди, тому що Ні, ми зараз ходимо, починаємо ходити, тому у нас адаптаційний період.
Вперше прийшли до простору?
Я знаходжусь разом з дитиною, щоб йому було легше пройти цю адаптацію. В цьому дружному просторі дійсно дружньо до дитини, знаєте, відчувається якась повага до дітей, відчувається доброта, доброзичливість. Так як ми ходимо, починаємо ходити на заняття, але ми вже багато чого побачили. Є багато якихось інструментів для того, щоб діти гралися, пізнавали цей світ. Дуже багато матеріалу, як інтерактивного, так і ігрового матеріалу. Також ми проходили заняття з психологом. Ось і індивідуальну консультацію, і так як і разом з дітками групову консультацію.
Вкотре хотілося б висловити щирі слова подяки нашим друзям, представникам благодійного фонду «Янголи Спасіння» та ЮНІСЕФ за увагу до дітей нашої прифронтової громади. Адже наші діти – це наша надія на щасливий та мирний день завтрашній.